Шановні водії, у кого є машини, прохання. Thank yeah. you. курсанти, молодь, дивіться, ми звертаємося до вас. Не пропускайте водометів сюди, захистіть, ви до зверніться до них, встаньте, ви ж робите ще це діло. Зробіть це, будь ласка, ми звертаємося до вас. Станьте обличчям до них, не пропускайте їх сюди, щоб вони не калічили людей. Зробіть це, будь ласка.

Hvala što ste se sviđali s <laughs> nama.